Буряк дочистили, тепер саджу вчорашні свої отримані хризантеми. В тому квітнику не буду садити, бо їх зараз там не видно і на городі не буду садити. А щоб зараз милуватися, тому що вони ще цвістимуть. Одну вон уже посадила таку красу. Саджу зараз ось цю. І а, на зиму я їх нічим не вкриваю і не обрізаю. Чула, що можете обрізати. Ні в якому разі не вкривати. Хризантеми дуже бояться застою води, отії гнилі, якщо ви її вкриєте агроволокном, вона може просто вигнисти. До двадцяти семи, двадцяти восьми, тридцяти градусів морозів. В мене, ну, в мене ще ні разу не було, щоб змерзла хоч одна моя хризантемка. Хоч їх у мене тільки жовті. Вон. І дивіться, на весну вже ось отримала вчора. Подивіться, вже на, на, навесні ось один, два, три, чотири. Чотири штучки. З одного куща вже вийде приблизно чотири штуки. Я їх просто копаю землю, поливаю, нічим зараз не здобрюю. Ніяких шкідників у мене в землі немає, ніяких черв'ячків і так далі. Ну і висаджу отак десять штук, отак, ну там, де можна садити, щоб отак рядом було. І ось навесні мій розчеренкований кущ. Зараз ми до нього заглянемо. До весни він буде тут. Подивіться, скільки там буде черенків. Ось уже вони вилазять. Ви подивіться, один, ось. Це все черенки. Помимо того, що можна розділити сам кущ. Як он уже скільки він дає черенків. Це вже будуть ось. Це вже будуть живі живці навесні. Щоб отримати гарний такий шаровидний кущ, ну, по-перше, треба вдобряти. Це в мене без добрив. Ой, зачепилась за троянди без нічого. Треба вдобряти. А по-друге, якщо ви цього року купили ось такий кущ, або більший, там шикарний, гривень за двісті, на наступний рік ще може він вам на осінь красиво зацвісти, і все, можете з ним попрощатися. Тому що кожен рік навесні, ну, бажано навесні, можна і восени це робити, якщо вам взимку є де зберігати живці. Навесні його треба викопувати, розділяти на живці і висаджувати, щоб отримати кульку. Кулька виростає з однієї, з одного пагінця. Зараз покажу. Навесні ось такі будуть живці. Ось такі.
З одного з її гілочки за чотири місяці виростає кулька. Отак. Висаджую, потім покажу. Саджу я далі, і ось дивіться, який екземпляр мені попався. Біла. Ось така. Це, а, хто напише, що вони не красиві, не гарні, це спеціально продається, продаються, люди продають матошники своїх хризантем. Це матошники на наступну весну, я їх розділю і до осені, які наростуть у гарну кулю, а які не наростуть, от як у мене он там жовні, жовті, різні вони, є гарненькі, а є маленькі. Оті маленькі залишають і розпродають як на матошники. Матошники, вони дешевше й коштують, ніж оці, що ви хочете вже купити, кулю гарну, ось висадив і все, вона красива, вона об'ємна, вона така, ух, п'ятдесят сантиметрів завширшки, ідеальний глобус. А це матошник спеціально я купила, щоб у майбутньому розвести всі ось ці кольори. Так ось дивіться, який мені матошник попався. Уже зараз, на даному етапі, дивіться, за літо в людини з одного черенка ось таке наросло. А може просто двохрічний кущ дав багато черенків, він уже не цвіте, але черенки ще дав. Ось, однією рукою не вийде, але зараз я його розділю. Уже шикарні, дивіться, два, три. Три кущі з одного виходить. Три кущі з одного. Це гарний кущик попався, звичайно. Добренько, я тебе зараз розділю. Дивіться, ось так і навесні відбувається, але навесні вони без пуп'янків, і восени їх треба живцювати також без пуп'янків. Подивіться, можна було ще отут оцю маленьку відділити. З одного кущика за тридцять п'ять гривень я маю п'ять особин. Одну я посаджу тут, хай вона мені наростає, це до весни. До, навесні я всі їх буду звідси викопувати, розчеренковувати і також розсаджувати. Хоч тут, хоч на більшій плантації. Дивіться, уже вона перезимує. Ви знаєте, вони, якщо їх живцювати, оце, кожен рік проходити цей, цей етап, вони дуже живучі, дуже. Ви ж бачили на жовтій, на моїй. Я навесні потикала, боже, меншим, чим оце, і без кореня. А вони мені прийнялися за літо, он скільки на наступний рік уже буде в мене кущів. Так, добре. Це тоді я окремо десь посаджу отак підряд. Це вже буде у мене на матошники, на мої матошники. Так, яка тут у нас рожева, біленька. Давайте ще до неї ось посадимо, витягнемо, зараз глянемо червону. Що в нас тут? Вон, які вже позаплітали.
Ага. І не витягнеш. О! Так, що тут? Зараз гляну. І знову джекпот. Розділила на три кущі. Я ж кажу, я їх купляла не для того, щоб у мене були кулі. Хоча саджу, щоб трошки дивитися, які кольори. Так, тут буде червоненька, я полю її. А ці кладу до ось цих. Ой, чуть не впала. Перечепилася у мене опора під півонію. Дивіться вже, вже що я маю. І я їх, певно, посаджу. Ось сюди рядочком висаджу, де в мене туї були. Он, вони там шикарно перез... перезимують. А туї я посадила он там рядочок шаров... шаровидних. Так, дуже-дуже непогано. Ось жовта. Ну, я тут бачу поки що один корінчик. Красунька жовта. Ми її ось так поставимо. Так, залишилось мені накопати. Один, два, три, чотири кущики. Чотири кущики. Зараз я їх, напевно, не розділю. Будемо чекати до весни. Так, і що я маю на наступний рік? Сім шикарних матошників жовтої хризантеми своїх. Ось також це моя. Тут дві посадила. Вони тут, нагадаю, тільки до весни. Тут чотири. З цієї і з цієї зараз покажу ще окремо. І тут посадила, щоб просто можна було йти і оком кинути. І тут чотири. З червоної і тієї білої. Увага! десять повноцінних живців з гарною кореневою. Сім від білої посадила також до весни. Отак і виходить, отак відбувається розмноження хризантеми. Бачите? І три червоної, також з повноцінною кореневою системою. Якщо навесні живцювати просто гілочкою, без бутона, просто гілочкою в касетну, в касету, в ґрунт, то Також так розмножують. Вона дає коріннячко, в червні місяці її висаджують. Так що джекпот. десять замовила матошників, і ще мені десять, хай тільки двох кольорів, ось так уже я розділила. Побачимо, що буде до весни. Я задоволена. Шикарно. Це мені вдалося ось ці кольори, як я щойно показувала. Ось. І ось ця. Вкривати я на зиму їх нічим не буду і не обрізаю. Оце і весь секрет. Можливо, є. Це хризантема мультифлора, можливо, якісь інші види хризантем, їх і треба вкривати. А цю ні. Це, мені <laughs> здається, якщо, якби я знала, що її треба щороку отак розмножувати, черенкувати, а не просто купила отаку кулю, посадила і забила на неї. Думаю, все, на ближайші двадцять років у мене кожну осінь буде гарна, красива хризантема. Ага, рік-два, на третій уже отаке вилазить. І все, вона пропадає на одному місці. Вона любить, щоб її черенкували, пересаджували. Тоді вона буде гарна.